Добрий день, любі друзі! Сьогодні хочу вам розказати про пасинкування томатів, що я пасинкую, коли і як. Почнемо спочатку. Томати всі пускають пасинки, який би не був сорт, якісь більші, якісь менші, і бажано їх обривати на ось такій початковій стадії, коли вони ще дуже маленькі. Самі пасинки треба прибирати. Помідора знову захоче розмножуватися, і знову томатний кущ буде пускати пасинки, і нам знову їх треба буде обривати. Найпоширеніше заблудження щодо пасинків – це про те, що є плодовиті пасинки і неплодовиті. Якоби плодовиті пасинки ростуть під першою китицею, а всіх решта пасинків толку не буде і їх потрібно обривати. Це неправда. Правда те, що всі пасинки є однаково плодовитими чи неплодовитими. І їхня плодовитість – це особливість сорту. Тобто, якщо ваш сорт активно нарощує пасинки, то їх можна укорінювати або відривати просто і викидати. Тобто, якщо ви захочете розмножити кущ від пасинка, це так само, як взяти щепку від гілочки дерева. Ми ж не вибираємо, тільки оця щепочка буде плодовита, інша не буде плодовита. Вони всі однаково плодовиті. Далі, якщо у нас відріс уже великий пасинок, то ми можемо його ставити в воду на укорінення, і пустяться корінці, і можемо так розмножити нашу помідору, особливо, якщо мало насіння. Якщо у вас малесенькі пасинки, а ви хочете розмножити пасинкуванням помідору, то тоді чекайте, щоб підросло. І коли він буде мати хоча б 7-8, а то й більше сантиметрів, можна ставити на укорінення. І це буде швидше, ніж просто висадити насінням і чекати всходів, і вирощувати прямо з самого початку з насінини. Скажу одразу, хтось пасинкує помідори всі, хтось не пасинкує ніякі, у кожного свої правила вирощування. Я пасинкую лише високорослі сорти, тому що в моїх умовах навряд ли рослина потягне рости в 2-3 і більше стволів, якщо залишити пасинки. Ну, я деякі сорти полишаю, це вже будуть дуже пізні помідори з антоціаном, там, де мені не важливий розмір плода, а важлива їх кількість. Минулого року я залишала непасинкованими вже десь тако вересень-жовтень, вже не пасинкувала. І наросло багато сливок, ну вони трошки були дрібненькі, але вже в кінці жовтня це не мало особливого значення. Також при формуванні куща треба обривати отакі от листочки, які обпечені сонцем, пошкоджені механічно, зав'яли, вломилися, підморозилися і ще щось їм бракує. Це краще все забрати з куща, щоб кущ нарощував нові листочки гарні. Вже у мене є, які цвітуть, і є вже такі, які зав'язуються. Тобто оце все, яке не дасть толку, де порушені обміни речовин, де вже не відбувається фотосинтез нормально, то це все треба видаляти. Кімнатні і ампельні сорти не рекомендую пасинкувати, тому що у них і так маленький урожай. І щоб отримати з таких помідорок якомога більше урожаю, то як будуть пасинки, я буду залишати. Завдяки здатності помідори прекрасно нарощувати корінці, і вона і стовбуром можна її розмножувати, і пасинками прекрасно пускає, це вже новий наріз, пускає прекрасно вона коріння. І таким чином, якщо у вас постраждав урожай, можна відновлювати це все. Отакі великі пасинки вже можна ставити в воду або прямо в землю, якщо у вас плодородна земля і хороший є ґрунт вдома. І вони пустять корінці і розмножаться уже прямо з пасинків. Ще одне, що я чула і бачила, що якоби потрібно обробляти місце зриву пасинка, скажімо так. Я таке ніколи не роблю, але якщо вам хочеться, можете взяти мідний купорос або от хілат. Це мідний препарат, який, скажімо так, на кшталт зеленки для людей. Воно убезпечить розповсюдження якої-небудь зарази на місці відриву пасинка. Ну, краще обривати просто акуратно, і цього всього не треба буде робити. Також я бачила, що люди обробляють ранки помідор уже прям як у людей, зеленкою, там, ще чимось таким. Ну, я цього всього робити не буду, тому що це, на мою думку, вже перебор. Помідора живуча рослина, і пускати пасинки — це для неї природньо, так як вона хоче розмножуватися. Отже, обирайте самі, чи ви будете пасинкувати, чи не будете, в один ствол, в два, в три, низькорослі пасинкуємо, не пасинкуємо, що вам більше до вподоби. Щодо коронних квіток помідор, у мене вже така була історія, це у мене друга. Кажуть, що жирують помідори, тому дають таку квіточку. Ну, не знаю, може, це такі сортові особливості цього помідора. Тобто цю квіточку я залишу і подивлюся, що з неї виросте. Попередньо обірвала на іншому помідорі. Тобто загальне правило щодо пасинкування, нормування, формування куща томата полягає в тому, що якщо витягує рослина, залишаємо повну кисть, якщо не витягує рослина, обриваємо квіточки. Щодо самого процесу пасинкування, він, можна сказати, безперервний, тому що тільки ви обірвете одні пасинки, наростають нові, і це треба робити постійно. Є такі люди, які взагалі нічого не пасинкують, і в них також виростають прекрасні урожаї. Ну, є такі люди, які не поливають нічого, і в них також є прекрасні урожаї. Дивіться за своїми особливостями, де ростуть ваші помідори, які у вас ґрунти, яка погода і так далі, і приймайте рішення, що вам вирощувати і як.
Також у мене для вас є і хороша новина. На стадії розсади пасинки просто-напросто не ростуть. Рослина розвивається, а пасинки – це метод її розмноження. Тому від цього процесу відпочиваємо. Хто додивився до кінця мене, щиро дякую. Пишіть коментарі, діліться досвідом. Всім гарних врожаїв та вдалого дня!